Ми займаємося сном.
Як вентиляція може впливати на здоровий сон?
Розкажи мені, як ти провів день, я скажу, як ти проведеш ніч.
Проблема наших людей, що вентиляція, вона просто непомітна.
Вчені загалом довели, що працювати раніше 10-ї години не можна.
Одразу по собі знаю, це одразу поганий день, це постійні якісь зміни настрою і так далі.
Абсолютно. Тобто це одна з причин, чому я не можу заснути.
Рідко і практично в останню чергу будемо говорити про вентиляцію.
В повітрі в Карпатах добре спиться. Один з факторів може бути.
Це, ну, ви казали, у вас вентиляція є облаштована у вас, так?
Ну, у мене є, звісно. А ще є божевільні пташки, так? То наш волонтерський такий <laughs> жарт, так?
Ну, в них, я так розумію, що, мабуть, страждає працездатність днем.
Але цього робити не робіть так як я. То науковці дослідили, що ми маємо працювати, щоб жити довго, бути здоровими лише 4 години на тиждень. Така з вами розмова вийшла. Так.
Ну, супер.